Комбінована оправа жіночої колекції, яка дійсно виглядає дуже оригінально, цікаво і незвично. Комбінована модель у поєднанні золотого металу з чорним глянцевим пластиком і молочними куточками. Цей варіант підійде для власниць середнього обличчя, дуже зручна у посадці, на завушниках. Є флекси, дуже зручно сідають по об'єму обличчя, абсолютно не тиснуть, але при цьому сідають максимально комфортно. На завушниках пластикова накладка, тому таку оправу можна використовувати і протягом зимового періоду. Буде дуже зручно, не холодитиме за вушками. Мінімалістичний дизайн в цілому, але вся увага прикута до форми та дизайну самого окуляру. Більш округла форма і має ось таку пластикову вставку у поєднанні цікавих кольорів. Тут і молочний, і чорний, і має ось такий дизайн у самому верху. Суцільні носоупори дають зручну посадку на перенісі, не залишають плям, якщо окуляри використовувати протягом тривалого часу. І таку форму сміливо можна встановлювати лінзи як зі знаком плюс, також на мінус або для корекції астигматизму. І взагалі тут дуже круто виглядають саме фотохромні або тоновані лінзи, щоб на літній сезон це були повноцінні сонцезахисні окуляри. Замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом. У цю модель можна онлайн, у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул залишаю у коментарях.